Тобто не треба перебирати, не треба думати, що комусь легше, що в когось краще життя. Не треба. Друзі, всі люди на землі страждають. Всі люди на землі зносять величезні труднощі. Ми інколи з заздрістю дивимося, ой, людина там будинок 3 поверхи має, яхту на Чорному морі, там ще щось таке і так далі. Але, друзі, не від солодкого життя за 3-метровими парканами такі люди сплять. Не від солодкого життя наймають охорону і носять зброю, і не сплять уночі. Не від солодкого життя. Тому хай Бог збереже, щоб ми ніколи не заздрили нікому. Тому що які труднощі у кого трапляються, знає тільки людина і Бог знає. Тому Ісус Христос і сказав, що яка користь людині, якщо вона весь світ здобуде, а душу свою погубить? Або який викуп дасть вона за душу свою? Друзі, найцінніше – це душа людини. І душу потрібно спасати. Добре, наступна наша зустріч буде через 2 тижні у суботу, так само, як сьогодні, на 15 годину. Якщо, дивіться, окрім того, хто новенький підходить чи хто не знає, кожної неділі на 10 годину ранку тут проходять такі самі зібрання, трошки в іншій формі, от, але людей більше приходить, і проповідників більше, от, і співають, моляться Богу. Тому, хто бажає, будь ласка, кожної неділі на 10 ранку. Що-що? Так, в п'ятницю на 19 годину молитовне у нас зібрання. Тобто люди приходять, моляться. В п'ятницю менше людей ввечері, а у неділю вранці, саме таке велелюдне зібрання. Тому, будь ласка, кожен, хто бажає, може приходити.